Мені приємно, що добрі традиції відбуваються в Білій Церкві. Ось вже який рік проводиться традиційна велогонка, чемпіонат України серед ветеранів. І сьогодні я теж прийняв участь, ви знаєте, не для просто якогось інтересу, а для того, щоб показати молоді, що можна займатися спортом у будь-якому віці. І спорт сьогодні доступний. І влада, і президент сьогодні дуже багато робить для того, щоб відродити майстерність, відродити добрі славні традиції, щоб діти займалися фізкультурою і захищали інтереси школи, району, області і України. Таким чином ми проводимо цю велогонку задля того, щоб привернути увагу суспільства, що сьогодні вигідніше займатися спортом, чим купляти ліки і інколи лікуватися. Тому що це загартовує, це зобов'язує і в кінці кінців це групірує, яка і дає відповідальність перед колегою, перед друзями. І сьогодні я вже зі своїми сверстниками прийняв участь в старті, і я надзвичайно задоволений, що ось такі добрі традиції якраз відбуваються у нас в Білій Церкві на Київщині.